Доброго дня! Продам двері передні праві, червоний колір, Volkswagen Sharan Galaxy Alhambra. Роки випуска ось пишуть на бумажці наклеєної. Дальше стан дверки. Хороший під покраску. Двері йдуть після двохтисячного року. Це є Sharan Alhambra Galaxy, друга модель випуску. Ось так виглядають. Тут є царапинка на двері. Двері повністю голі. Ось так виглядають. Це лицева сторона. Зараз покажу з обратної сторони дверку. Ось обратна сторона дверей. Двері повністю голі, без стекол, стеклоподйомників. Ось так виглядає дана дверка. Це нижня частина дверей, тобто рамка, угол, правильніше.
Це якби низ дверей. Бо дверку я перевернув. Ось в такому стані дані двері. Кого цікавить, телефонуйте. Двері є в наявності.